Доброго часу доби, шановні добродії. По-перше, хотілося б подякувати всім, хто підтримує нас і морально, і матеріально. Завдячуючи вашій підтримці, ми можемо на власних прикладах показувати, як боротися і класти на лопатки цю так звану систему. Систему, яка у нас в головах. І тут е, наразі свіженьке рішення колегії суддів Верховного суду в справі двісті чотири дріб двісті дев'яносто чотири дріб двадцять два від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Нагадаю, що ця справа розглядається зараз е, в Верховному суді за касаційною скаргою ка бе «Південне» на рішення двох судів першої і апеляційної інстанції щодо незаконного відсторонення працівника від роботи без збереження заробітної плати. Після шести відводів, двох заяв про злочин і двох винесених ухвал цією колегією з приводу штрафів щодо перешкоджання начебто вчиненню ними правосуддя, ця колегія вирішила накив-, накивати п'ятами в дивний спосіб і передати справу колегії з п'яти суддів, таких самих недосуддів того ж самого Верховного суду. Ну що ж, тим цікавіше, поковиряємо трохи цей консиліум, стежте за нашими матеріалами, далі буде цікавіше. Ось давайте я вам покажу результат цього рішення. Суд ухвалив справу за позовом особа один до державного підприємства «Конструкторське бюро Південне» імені М К Янгеля про визнання незаконним та скасування наказу про відсторонення від роботи без збереження заробітної плати за касаційною скаргою державного підприємства «Конструкторське бюро Південне» імені М К Янгеля на рішення Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська від двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року та постанову Дніпровського апеляційного суду від першого липня дві тисячі двадцять другого року призначити до судового розгляду колегією у складі п'яти суддів в порядку спрощеного провадж-, позовного провадження без повідомлення учасників справи. Ухвала оскарженню не підлягає. Суддя Карпенко, Ігнатенко і Стрільчук. Стежте за нашими матеріалами, далі буде цікавіше. Борімося і поборемо. Хай щастить, на все добре.